Т С Н розпочинає новий серіал «Територія позитиву». Це був його смайлик, а ось це, ну, така ваша фея гарного настрою. Моя колега Юлія Дячук, автор цього серіалу, упродовж місяця спілкувалася з різними людьми. Від студентів до президентів корпорацій. Усіх їх об'єднує одне – вони позитивники. І для них склянка завжди напівповна. Отже, тема першого сюжету – візуалізація. Що таке карта скарбів, для чого людині мріяти і як цим мріям допомогти стати реальністю. Дивимось.
Підйом о сьомій нуль нуль, душ і філіжанка кави. Ранок Іллі Дяченка, як і його самого, можна було би назвати середньостатистичним, якби не одне але. Він не фальшивомонетник, але гроші в нього намальовані, точніше, домальовані. І начхати йому, що такої купюри в природі не існує. Так він програмує себе на багатство.
Это основа, с чего я начинаю зарабатывать и копить на свой большой капитал. И когда я вижу эту бумажку, я, ага, вот, надо же еще пощупать. Вот он, этот миллиончик, вот, вот ящик палетов стоит по купюре.
Именно эти ощущения и внутренние образы и станут вашим порталом, через который Вселенная начнет проявлять всю свою мощь.
Просто так нарисовать нолики без внутреннего действия этого не случится. Но если у меня есть внутреннее действие и личная сила, тогда, конечно, это будет мягкая, спокойная поддержка, которая поможет мне достичь цели.
Для одних це просто журнали, а для неї глянцеві мрії. Хобі візажистки Ольги – моделювати своє життя.
Хочу поездку в Рим, хочу завтракать черной икрой, хочу отдыхать на вот таких вот островах.
Такі аплікації називають по-різному. Одні – дошками візуалізації, інші – картами скарбів. Вона знаходить підходящі картинки, доклеює свої світлини і приймає подарунки від життя.
Работает что-то выше.
Визуализация помогает видеть то, что ты хочешь воплотить. А вот здесь наша вера, она является энергией для воплощения картинки.
Скільки ти про нього мріяв?
Ну, года четыре, наверное.
Він побачив ці диски на чужій автівці, побачив, закохався і сфотографував. Тоді його карта скарбів поповнилася новим експонатом. Минає кілька років, і навіть в нього, невиправного оптиміста, від подиву перехоплює подих. Омріяні диски матеріалізуються.
Интересно то, что попали не, не именно вот такие диски, а попал именно тот же комплект, который стоял на той машине.
На моїй дошці візуалізації приклеєна біла Бентлі. Це так, по секрету. Грошей на цю автівку у мене немає, поки що. Але це не заважає мені як мінімум отримати права і зайти до потрібного салону.
Сісти в машину, потриматися за кермо, уявити, повірити і запам'ятати це відчуття. Таким чином я начебто приміряю на себе цей образ і заявляю у простір. Я цього варта. Потенційний мільйонер Ілля поки що їздить не на Бентлі. Разом із п'ятьма друзями винаймає квартиру на околиці, а ще у нього машина в кредиті.
Нельзя зацикливаться на проблемах. Нельзя ни в коем случае. Чем больше вы сосредотачиваетесь на проблеме, тем сильнее она хватается за вас. Есть выражение: чудеса происходят там, где в них верят.
Для неї своєрідним дивом виявився наш візит. Ведуча чайної церемонії Зоя нещодавно стала мамою. Під час вагітності у неї була мрія провести чайний ритуал із немовлям на руках.
I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Вона навіть не одразу зрозуміла, що в такий незвичайний спосіб хтось там наверху реалізував її мрію.
А сколько всего мы можем получить, но не получаем в последний момент, когда начинаем сомневаться. То есть вот оно как росточек начинает расти, да, ну вот то, что мы хотим, наше желание, то есть Вселенная, она как бы откликается, начинает это все складываться по кусочкам таким, э, как пазл. И тут в последний момент, а, это не получится. И мы просто берем и уничтожаем вот это то, что уже начало зарождаться.
Цю дошку візуалізації Оля зробила торік. Тоді вона ще жила під Харковом. Згодом переїхала до столиці, знайшла хорошу роботу і таку ж квартиру. Все, що клеїла тоді, отримала тепер.
Вот это вот вообще просто чудо, честно. То есть э, я это клеила, верила, я очень сильно хотела в Карпаты, я именно представляла себе, что я так буду одета. Вот, и так и произошло, что мы с молодым человеком поехали, такую куртку ему купили, так повезло.
У неї на холодильнику добірка магнітів. Вона побувала навіть на Канарських островах. Безкоштовно. Дуже захотіла і її запросили. Таємниця візажистки Ольги – велике бажання, візуалізація і вдячність.
И даже если еще что-то не случилось, что ты хочешь, но все равно нужно быть благодарным, потому что тогда, тогда, когда ты говоришь спасибо, что это произошло, или спасибо, что я это получил, ты уже программируешь это событие, которое рано или поздно произойдет.
Він програмував себе на папугу і врешті-решт пернатий з'явився. Спочатку як картинка із журналу, потім як пташка у клітці. Він думав, що це хлопчик, і назвав його.
Боб Марли.
А виявилось, що це дівчинка.
На, будешь помнить?
Юлія Дячук, Костянтин Голубчик, Дмитро Бабак та Іван Павлович, Т С Н, студія один плюс один.